Що було б, якби місяць зник завтра? Місяць контролює припливи, впливає на морські екосистеми та непомітно впливає на час на Землі. Отже, що станеться, якби місяць раптом зник? Місяць Землі відіграє важливу роль у нашій культурі, мові та думках. Але чи це насправді має значення? Якби місяць зник завтра – миттєво. А заради дискусії припустімо, що це відбувається без катаклізмів. Чи помітили б ми це? Навіть так, чи не байдуже нам буде? Ну тут є багато залежностей. Але варто зазначити той факт, що світ, яким ми його знаємо, пов'язаний з місяцем більшою мірою, ніж більшість із нас уявляє. Давайте подивимося, як могла б змінитися Земля без її природного супутника. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись. Адже цим зможете підтримати канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, адже саме ви надаєте каналу поштовх для розвитку. А хто ще не долучився до фінансової підтримки каналу і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Звичайно, якщо вам подобається те, що я роблю. А тепер приємного перегляду. Гравітація, принаймні ньютонівська, досить проста. Але давайте ми максимально спростимо її розуміння. Отже, чим ближче ви до чогось, частіше за все досить великого за розмірами та масою, тим сильніша гравітація. Отже, все, що знаходиться ближче до місяця, отримує сильніше гравітаційне тяжіння, а те, що знаходиться далі, слабше. Здається, поки що до неможливості просто. Розглядаючи вплив місяця на Землю, можна по суті спрощено звести його до трьох частин. Сама Земля, океан на Землі при максимальному наближенні до місяця та океан на Землі на максимальному віддаленні від місяця. Так, насправді трохи впливає і Сонце на ці ефекти, але його вплив значно менший, а точніше більш ніж в два рази. Тепер складемо 2 плюс 2 і розуміємо, що у будь-який день наближений до місяця океан, насправді частина океану, отримує додаткове гравітаційне тяжіння, тому він трохи піднімається вгору, простягаючись у обіймах прибережної зони до тих кордонів, до яких він ніколи не досягнув би без цього впливу. А оскільки океан такий величезний, вся вода з одного горизонту штовхається проти води з іншого, що призводить до фантастичної приливної опуклості. Трошки закручено, чи не так? Давайте спростимо. Уявіть собі, що наша Земля – це просто куля, водяна, так би мовити, поверхня якої – це еластична тканина.
А весь суходіл – це умовне дерево, до якого пришита ця тканина. Ви тримаєте цю модель у руці, а іншою рукою ви відтягуєте еластичну тканину, формуючи такий собі горб. Ви починаєте обертати модель Землі навколо своєї осі, тому точка прикладання зусиль іншою рукою зміщується за рахунок цього обертання. А це означає, логічно, що горб зміщується, і ось саме коли цей горб досягає нашого дерев'яного суходолу, висота води тканини знаходиться у найвищій точці, поряд з берегом. Це і є приплив. Добре, приплив на одній стороні нашої планети готово. Але як щодо іншого? Тверді скелясті частини Землі розташовані ближче до місяця, ніж океан на протилежному боці. Тому Земля теж трошки щільніше прилягає до місяця, залишаючи позаду віддалений бік океану. Результат – припливи на дальній стороні. З точки зору людини, яка стоїть на землі, здається, що океан піднімається, але насправді він просто залишається на місці. А притягується, грубо кажучи, саме суходіл. І ось воно, два припливи на протилежних сторонах Землі. Ну, здається, з логікою явища ми розібрались. Отже, якби місяць зник, нам не пощастило б бачити такі високі хвилі, як зараз. Тим, хто колись займався серфінгом, зовсім би не пощастило. Але так як я точно не фанат цього виду спорту, то я б точно особливо не розчарувався. І щось мені підказує, що й більшість з вас також не особливо засмутилася. Але ми ж пам'ятаємо, що сонце також розтягує та стискає землю. Тому можливості для серфінгу не будуть повністю усунені, тому нехай не сумують. Добре, досить ліричних відступів. Тим більше, що це не найважливіша проблема від втрати припливів. Треба зазначити, що вплив на тварин буде набагато більшим. За даними Королівського музею Грінвіча, прибережні екосистеми покладаються на припливи, щоб збивати матеріал з морського дна. Менші припливи призведуть до страждань прибережних екосистем. А це, в свою чергу, буде мати прямий та колосальний вплив на інших наземних і морських тварин, що потенційно призведе до масового вимирання. Одна з найбільших нерестових подій у світі відбувається в районі Великого бар'єрного рифа. Кожного листопада в дні, наступні за світлом повного місяця, коралові колонії по всьому рифу випускають мільйони яйцеклітин і сперматозоїдів з інтервалом майже в кілька хвилин. Вчені впевнені, що повний місяць грає певну роль у виборі чіткого часу, але як саме, залишається загадкою. Через кілька десятиліть після зникнення місяця ми будемо спостерігати масове скорочення чисельності населення тварин в морі та на суходолі.
Чому на суходолі? На суходолі тварини також використовують місячні сигнали для розмноження. Проживши більшу частину свого життя в горах, мільйони дорослих крабів мігрують вниз до берега, а потім в останню чверть місяця самки відкладають свої яйця в море. А ще, до речі, хижаки, які полюють вночі, також залишаться без величезної кількості здобичі, адже елементарно вони її не побачать без допомоги місячного світла. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Втрата місяця призведе до колосальних, непередбачуваних змін навколишнього середовища. До речі, щодо розділення дня та ночі. Раніше Земля оберталася навколо своєї осі швидше, ніж зараз. Так, насправді набагато швидше. Після гіпотетичного гігантського зіткнення, яке призвело до утворення місяця, день на Землі тривав лише 6 годин. Тому не менш цікаво, як він дійшов до неквапливих 24 годин. Немає тут величезної таємниці. Так, на це повпливав місяць. Отже, як ми пам'ятаємо з першої частини мого відео, місяць самостійно створює досить гарні припливи. Але й Земля також обертається навколо своєї осі. Це обертання фізично тягне припливні опуклості навколо планети. Ну, про це ми поговорили. А тепер варто зауважити щодо одного моменту. Замість того, щоб припливи з'являлися прямо під місяцем, вони трохи випереджають його. Щоправда, якщо дивитися на це дійство з його орбіти. Отже, у вас є велика частина зайвої океанської води в місці, де її бути не повинно. Але оскільки гравітація – це вулиця з двостороннім рухом, цей горб, знову ж таки умовно, адже все значно складніше, тягне місяць. Ніби смикаючи неслухняну собаку за повідок, ця приливна опуклість потроху тягне місяць, прискорюючи його до все більш високої орбітальної швидкості. До речі, відомо, що місяць повільно віддаляється від Землі. І ця енергія для прискорення місяця має звідкись надходити. І це десь сама Земля. День за днем, тисячоліття за тисячоліттям Земля сповільнюється, перетворюючи свою обертальну енергію в обертальну енергію місяця. А звідси очевидно, що якби ви забрали місяць, цей процес кардинально не змінився б по факту на зараз. Але він не тривав би далі. Тобто тривалість доби просто залишилася б на тому ж місці, на якому вона перебуває зараз. Це може бути добре чи ні, залежно від того, наскільки вам подобається тривалість вашого робочого дня. Напишіть в коментарях, чи все вас влаштовує. А ми рухаємося далі. Нам відомо ще зі школи, що вісь Землі нахилена, і цей нахил може змінюватися з часом.
Насправді в цьому немає нічого страшного. Це роблять усі планети. Можливо, їм просто через це весело. Але все стає не таким веселим, коли нахил змінюється дуже швидко своєрідним стрибком. Задумайтеся, що станеться, якщо Антарктида 24 години на добу знаходилася б під прямим впливом Сонця, при цьому занурюючи Північну Америку та Європу в вічну темряву. А потім через кілька сотень тисяч років раптово все перевернеться. Цікаво. І трохи лячно насправді. Ми сприймаємо довгострокову регулярність наших сезонів як належне, і ми можемо дякувати за це місяцю. Такі божевільні різкі коливання осьового нахилу виникають через резонанси або невдалу взаємодію з віддаленими об'єктами в сонячній системі. Наприклад, припустімо, що одного разу вісь Землі на своїй орбіті стане спрямована в бік від Сонця, а Юпітер також водночас обернений у цьому напрямку. І, скажімо, це повторюється і знову, і знову, і знову. Кожного разу, коли вісь Землі та Юпітер вирівнюються, вона отримує надмізерну гравітаційну силу, але все ж таки додатково. Спочатку це майже нічого. Але за мільйони років він може накопичуватися і накопичуватися, і в результаті, перш ніж ви це зможете усвідомити, скупчення цих своєрідних буксирів перевернуло б Землю догори дригом, як млинець на пательні. А тепер, з нашої теми очевидно, що зараз єдине, що може стабілізувати це, так це місяць. Він дійсно дуже великий, принаймні в порівнянні з Землею, і обертається навколо нас досить швидко. Увесь цей кутовий момент, енергія обертання, заважає іншим планетам вдаватися до будь-яких осьових махінацій, направлених на Землю. Так би мовити, це наш тілоохоронець. А може, все ж таки все не так страшно? Місяць насправді може завдати нам шкоди в довгостроковій перспективі, оскільки він уповільнює нас, що робить нас більш сприйнятливими до підступних дій зовнішніх планет. Але це все одно проблема мільярда років, і якби місяць зник завтра, наші пори року залишалися б такими, якими ми їх знаємо ще протягом дуже великого проміжку часу. Отже, окрім припливів, чи помітимо ми зниклий місяць? Повний місяць в середньому в 14 тисяч разів яскравіше, ніж наступний за яскравістю об'єкт нічного неба – Венера. Так що без нього кожна ніч була б темною настільки, що споглядання зір щодня було б захопливим видовищем. Взагалі, більшість навряд чи помітили зникнення супутника відразу, але до наступного ранку стало б зрозуміло, наскільки важливий місяць для життя на Землі. Хоча безмісячне небо не вплинуло б на більшу частину нашого повсякденного життя, воно перевернуло б спосіб життя багатьох нічних тварин. Наприклад, метеликів, які еволюціонували протягом мільйонів років, щоб орієнтуватися при світлі місяця і зір.
Так, наприклад, черепахи, що тільки вилупилися з яєць, використовують місячне світло, щоб знайти свій шлях до океану. Що, до речі, навіть зараз здається їм непросто через велику кількість штучного вуличного освітлення, яке заманює їх в неправильному напрямку. Тому не варто применшувати той значний вплив, який справить на Землю зникнення нашого природного супутника. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео, якщо, звичайно, воно вам сподобалося. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!